Фільм «Ти мене любиш» про любов. <laughs> Ви будете здивовані. Справжній кінематографіст, особливо в нашій країні, це марафонець. Ви побачите різні 90-ті в моєму фільмі. Це наше минуле, і ми не можемо від нього відхреститися і зробити вигляд, що з нами цього не було. Аж допоки ми думаємо і порівнюємо себе з тим кінематографом, про який я взагалі не хочу говорити, давайте ми просто будемо самі кращі. Бо ми є європейське кіно. Маю намір працювати з іноземними продюсерами. Просто дуже дорого і не цікаво. У мене купа плейлістів з українським фанком 70-х, 60-х, 80-х років, які просто, ну, Джаміроквай десь курить в туалеті. Я зростала на гастролях. Тобто я з ними об'їздила весь Радянський Союз, і в мене не було дитячого дитинства. Наче кров не з'явилася на екрані, я вже отак. Жити в насильстві і бути рабами емоційними, ментальними, моральними для мене неприпустимо. Ну, тобто нам не потрібні вороги, ми самі прекрасно справляємося. Ходити в кіно, бо це наразі єдиний шанс для українського кінематографу хоч якось вижити. Ну, по-перше, всі думають, що я одеситка. Я настільки всмоктала в себе цей вайб, це місто, цю атмосферу, цю всю бринзочку, кореєчку. Ну, коротше, хто не поїв, відходьте від екрану, вимикайте. <laughs> Або беріть якийсь бутерброд, бо цей культ їжі, культ гостей, культ компаній, культ людей, з якими ти спілкуєшся, він в мені, і я його якось зуміла перенести за собою в Київ і тягнув все своє життя. Тому всі впевнені, що я з Одеси. Але ні, насправді я киянка корінна. Певний час я жила в Одесі. І так сталося, що ми з батьками повернулися в Київ, а моя старша сестра залишилась в Одесі жити. І тут вийшла заміж, і тут живе і працює, в неї тут троє чудових дітей. Тому я приїжджаю в Одесу дуже часто, регулярно, і в мене не було такого, що ось я бачила місто в дитинстві, а потім побачила зараз. Я в Одесі регулярно, сумарно по декілька місяців на рік, там через вихідні я тут, тому я на контролі все тримаю. Звичайно, що мені болісно, як виглядають історичні будинки, що з ними робиться, точніше, що з ними нічого не робиться путнього. Мене дуже бентежить хаотична забудівля, але вона мене бентежить і в Києві так само. Просто в Одесі це прямо, ну, Як нож в серце. Тому що я ж пам'ятаю ці всі вулиці, двоповерхові, триповерхові будинки, як я кажу, втомлений виноград в серпні місяці. І, ну, на жаль, все змінюється, але що поробиш? Закликаю завжди одеситів захищати своє місто, виходити на мітинги і не давати варварам все зруйнувати і забудувати. Фільм «Ти мене любиш?» про любов. <laughs> Ви будете здивовані. Але насправді так, я його задумувала, і мені здається, що він вийшов про пошук кохання, про дорослішання. Він дуже такий емоційний, щемкий, чутливий, чуттєвий, справжній, такий, як відкрите серце на долоні. Такою вийшла головна героїня Кіра, і таким є кіно, бо головна героїня в кожному кадрі. Це історія про прощання з дитинством, про дорослішання і про зіткнення з дорослим, не дуже простим, але бурхливим життям. Знаєте, як тим і відрізняється, можна сказати, там, справжній кінематографіст від несправжнього, тому що справжній кінематографіст, особливо в нашій країні, це марафонець, це стаєр, який біжить довго, це не спринтер, який біжить на коротку дистанцію. Ти маєш все витримати, ти маєш не перегоріти, ти маєш настільки бути закоханим в цю історію, щоб, по-перше, не опустити руки, коли тобі складно і важко, а так буває, повірте мені, через день, і закохати всіх в свій задум, бо насправді ніхто не бачить кіно, окрім режисера, і я маю розповісти знімальній групі, що є в моїй голові, для того, щоб це відтворити на екрані. Слухайте, я вважаю, що це російський наратив про лихі 90-ті, які розвалили країну. І щось там було прямо все прямо чорною краскою помазано. Я клянуся, що це просто нав'язано нашими ворогами. Я так не вважаю. Бо в Україні 90-ті роки були абсолютно вільні, да, вони були складні з економічної точки зору, да, не було, я пам'ятаю, це були страшенні черги, не було продуктів. Але це були часи надії, часи здивувань, часи пригод, не завжди веселих і приємних, але тим не менш, це було абсолютно бурхливе життя. Принаймні, це було моє дитинство, Воно було цікаве, бо весь час з'являлося щось нове, то якась жуйка, то там якісь турецькі шоколадні ці батончики, ларьки, щось там, перший M&M's. Я пам'ятаю, як ми це купили, ділили з подружкою так поштучно, бо грошей ж не було, і ми там щось довго на нього збирали. Коротше, для мене це було дитинство, воно було щасливе. Ви побачите різні 90-ті в моєму фільмі. Вони є прекрасними, як їх сприймає головна героїня в силу свого віку на початку. І далі вони є дуже складними і непростими, з якими вона стикається в другій половині фільму. Тому я не можу сказати, що ой, я хотіла показати, як класно було в 90-му році, давайте всі повернемося в совок. Ні, там такого нема взагалі. Тому хто мені там закидає щось таке, то просто не бачили фільму. Часи різні, часи яскраві і ну, це моє дитинство. Я так і хотіла його показати як щось таке, що було з нами. Можна сприймати його як завгодно, але це наше минуле, і ми не можемо від нього відхреститися і зробити вигляд, що з нами цього не було, бо воно було. Ви знаєте, я була здивована, але так, їм зрозуміла ця культура 90-х. По-перше, тому що зараз це на піки моди, скажімо так. Це в тренді, Баленсіага, всі ці одежі, всі ці, значить, рейв-дискотеки і таке інше, то абсолютно, ну, 90-й рік зараз на дворі в плані того, як виглядає молодь. І я вам більш того скажу, що коли прийшли актори на другорядні ролі, вони прийшли в тому одязі, який би я би їм запропонувала в кадр надягти. Тобто вони були абсолютно там з цими чокерами. Ну, коротше, це було абсолютно 90-ті роки, хоча вони і не жили тоді, вони ще й не народилися, в проєкті їх не було. Тому так, і візуальна точка фільму або візуальний бік фільму їм зрозумілий, і він їм дуже цікавий. Але дивіться, цей фільм не про 90-ті, я на цьому наголошую. 90-ті – це лише декорації, в які відбувається дія, в які відбувається життя головної героїні, а воно взагалі не про 90-ті, воно про любов, про взаємовідносини між нею, між батьками, між нею і хлопцями, і чоловіками, і друзями. Тобто це абсолютно людська історія, яка відбувається на підґрунті 90-х років. Я не живу в конкуренції з російським контекстом або з якимось іншим контекстом. Я ж конкурую сама з собою.
Тобто, чи я дуже самокритична людина, і в мене завжди такий внутрішній діалог, чи я достатньо крута сама для себе. Тоня, ти недостатньо добре там щось зробила. Тому я борюся сама з собою, я собою не задоволена, я ніколи не озираюся на інших, чи будь-то на колег, там, на конкурентів. Ну, в мене просто тип мислення, він інший. Я не дивлюсь навколо для того, щоб з кимось там помірятися чимось. Це по-перше. По-друге, я вважаю таку точку зору неконструктивною. Ну, типу, ми маємо когось витісняти. Давайте ми просто будемо самі кращі. І всі самі відваляться. Я ніколи не знімала російських акторів, а я взагалі доволі рідко працюю з професійними акторами. В мене не було навіть не те, що конкуренції, зіткнення з російським кінематографом, аж допоки ми думаємо і порівнюємо себе, не знаю, як це сказати, да? Або з тим кінематографом, про який я взагалі не хочу говорити, от ми будемо на такому рівні. Нам не треба туди дивитися взагалі. Нам треба дивитися на кращі європейські зразки, нам треба дивитися на кращі європейські кінематографії, на наших колег, бо ми є європейське кіно. І я на цьому наголошую, і це доводить те, що останні роки, подивіться, ми на всіх фестивалях класу А є українські фільми. Це означає, що ми абсолютно конкурентно спроможні, а поки ми будемо щось там порівнювати себе з російським кінематографом, ми будемо сидіти з ними на одному пеньке, а цього взагалі не хочеться. І вже на цей фільм ми робили в копродукції з італійською компанією і з шведським кінофондом, який повністю дав нам гроші на звук, бо інакше б не могли закінчити картину, на кольорову корекцію. І, звичайно, єдиний можливий варіант наразі для існування українського кінематографу – це копродукція міжнародна, бо в країні грошей нема. Ми маємо витрачати, перш за все, гроші на фронт, на наш захист, на наше виживання. Але не хочеться втратити українську кінематографію, яка вже набула таких висот і продовжує набувати. І це просто, це must, ключова артерія, завдяки якій ми можемо зараз існувати і до якої ми маємо підключитися, це міжнародна копродукція. Тому так, звичайно, що я маю намір працювати з іноземними продюсерами. Я вас розчарую, не останній фільм.
Ще буде низка фільмів, і я впевнена, що і на фестивалях класу А українські фільми, які виходитимуть ще якийсь певний час, але він правий в тому, що вони закінчуються стрімко і швидко. І наразі ну, по пальцях однієї руки можна буде перерахувати ті фільми, які створюються. Художні, я маю на увазі художні, я це підкреслюю, бо документальні знімаються, і вони прям зараз в зеніті, скажімо так. Дивіться, проблема є з українською музикою велика, я не буду казати про міжнародну, це не цікаво, це просто дуже дорого і не цікаво. А що стосується української музики, то, на жаль, дуже великий пласт прекрасної, фантастичної, всіми любимої української музики належить фірмі «Мелодія», радянській фірмі, радянській компанії, скажімо так. І ці права не переоформлені. Є дуже багато композиторів, які мають спадкоємців, але спадкоємці теж не оформили права. І тобто оці всі безхозні, скажімо так, безхатні, я не знаю, як ще сказати, якою метафорою, фантастичні українські мелодії та пісні, на жаль, вони не можуть бути використані легально, тому що ми маємо купити права. Це ж все має бути офіційно абсолютно. Тому так, є певна складність, якщо музиканти, спадкоємці, якщо ви мене чуєте, будь ласка, оформляйте права на свої твори, на свої пісні, бо це просто жах. І хочеться, щоб ця культура жила, щоб вона не згасла, бо музика фантастична. В мене купа плейлістів з українським фанком 70-х, 60-х, 80-х років, які просто, ну, Джаміроквай десь курить в туалеті. Тобто ми, звісно, красавчики, але тільки хочеться, щоб все це було законно оформлено. Слухайте, в мене дійсно батьки актори, папа режисер, мама акторка, і я зростала на гастролях. Тобто я з ними об'їздила весь Радянський Союз, абсолютно. Я дуже багато подорожувала, і в мене не було дитячого дитинства. Я себе з 3 років, скільки я себе пам'ятаю, я себе відчувала дорослою, так, в тілі дитини, але дорослою людиною серед дорослих. У мене не було там ніяких там ляльок, ну, може, щось було, але в мене були там серйозні якісь розмови. Тобто я не жила ніколи цим дитячим життям в дитячому садочку. На жаль, чи наразі так просто склалося. Тому воно було одразу дорослим і дуже цікавим. Я вдячна своїм батькам, моє дитинство було надзвичайно щасливим, сповненим пригод, подорожей, емоцій, якихось цікавих розмов. І до мене дорослі не відносились як до дитини, яка ой, ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті, такий. Ні-ні, я якось вимагала якогось такого серйозного відношення до себе. Я закохувалась з 3 років І я там всім казала, що мій Сереженька щось там, в общем. Коротше, да, та ще штучка була. Тому так, це було дуже цікаве життя, і в мене дуже багато якихось унікальних спогадів. І так сталося, тому що батьки актори. Ні, ніхто не має нікого любити. Але тоді нам всім. Насправді мене дуже бентежить, що в світі стільки багато злісті, жорстокості, насильства фізичного. Я взагалі, ну, коли там навіть наче кров не з'явилася на екрані, я вже отак. Тобто це мені, ну, просто я не знаю, якось так я вихована, що для мене це взагалі там насильство будь-яке, побутове, там я слухаю там жінок, які розкажуть, що там б'є чоловік. У мене отакі очі, не тому що я якось засуджу, а я просто не розумію, як це. Ну, тобто, якщо б там він хтось там, не те, що там вдарив, подумав, та він же вже летів з п'ятого поверху і там ніякий, ну як же ж я його винен, мені його жалко. Ви що, смієтесь? Тобто, будь-яка людина, яка зазіхає на твою свободу, на твою цілісність емоційну, фізичну, моральну, це не норма. І я дуже зі своїм народом, який виборює, і іноземці не можуть зрозуміти, ну чого ви не дасте їм там пару якихось там регіонів своїх українських, вас же ж так дохіра землі. І вони не розуміють. Тобто я це розумію, бо я це відчуваю всередині, що ну, жити в насильстві і бути рабами емоційними, ментальними, моральними для мене неприпустимо. Тому життя в парадигмі якогось насильства, то для мене не норма. І мені, звичайно, що шкода, що в світі так його багато, і що воно багато де толерується і спускається якось, ну і ладно, ну і хорошо. Я не знаю, що з цим робити. Я ж не знаю, верховний якийсь жрець, Далай-лама, який там всім розказує і все знає, як бути. Я можу плекати свій маленький світ, свій садочок, своє оточення, і я витісняю з нього токсичних, агресивних людей. Тобто, ну, просто ні. І якщо кожен буде якось поливати свій садок внутрішній, зовнішній, ближнього кола, то мені здається, що ми жити будемо значно, значно щасливіше і краще. Я б дуже хотіла, щоб ми перестали хейтити один одного.
Оце просто руйнує нас зсередини, як націю. Ну, тобто нам не потрібні вороги, ми самі прекрасно справляємося. Я бачу серед колег, серед там, не знаю, колег лікарів до лікарів, там, вчителів до вчителів, співаків до співаків. Ну, коротше, всі оце ми як пауки в банки, і я розумію, що це від втомленості, від зневіри, від жахів, від недосипу. Ну, коротше, ми всі живемо в Україні і ми знаємо, що таке війна. Але давайте якось намагатися бути разом. І поки що в нас є внутрішній ворог, зовнішній ворог, вибачте. Зі внутрішнім ми розберемося, коли виграємо війну. В мене багато проєктів, я б не дуже хотіла, я б не дуже хотіла зараз говорити конкретно, бо я не знаю, який з них вийде першим. Я от зараз розказую цю історію, а потім так станеться, що розвитку набуде там інша про кохання. І я буду сказати, так ви ж про бізнес. Та ні, та то не то, то про кохання. Я буду якась дурочка з переулочка, в якій, знаєте, яка сама не знає, що говорить. Дивіться, будь ласка, ти мене любиш. Це чудесне українське кіно. Взагалі я хочу попросити глядача підтримувати українське кіно, ходити в кіно, бо це наразі єдиний шанс для українського кінематографу хоч якось вижити. Бо державне фінансування не надається, і єдине, на чому можуть заробити хоч якусь копійчину українські кінематографісти, режисери, продюсери, прокатники, кінотеатри, це якщо ви будете ходити на українське кіно. Тому купіть квиток, навіть якщо вам не сподобається, ви напишете якийсь там гнівний отзив у Фейсбуці або в Інстаграмі, але просто сходіть. Бажано сходіть в перший вікенд, тому що кінотеатри існують таким чином. Якщо в перший вікенд не пішли на український фільм, то вже він там спускається на якісь ранкові сеанси, там щось таке вже неважливе, неважливе. Тому от тільки чуєте, що виходить український фільм в прокат, всіх гуртом збирайте своїх друзів і біжіть на українське кіно, і підтримуйте один одного і нас.